Вітаю, ви дивитесь програму «Провокація». Цього разу ми вирішили перевірити, чи допоможуть черкащани мені не промокнути під дощем. Заради експерименту я реально стояв без парасольки півгодини і, бачите, вже мокрий. Це для того, аби викликати у людей жалість. Можна я з вами трохи під парасолькою, бо вже намок.
Ні, я сюди йду.
А, ну добре. А ви туди йдете? Ви наліво повертаєте? Можна з вами трохи під парасолькою пройдусь, бо вже намок капець. Ой, спасибі вам. Ви йдете? Давайте я потримаю. А?
Та може.
Як краще, так?
Ми йдемо туди, а вам треба туди.
А я перейду так, спасибі.
Ну, треба, щоб парасолька по центру була.
Ну все, по центру. Все. О, дякую вам величезне. Добрий день. Вибачте, можна з вами під парасолькою, бо вже так намок, що...
Будь ласка.
Ой, спасибі вам величезне.
Зупинка?
А? Та хоча б, а ви на зупинку?
Да.
О, тоді з вами можна постояти? О, спасибі. Ось, зачекайте. Тільки зав'яжу, можна? Роз... Сейчас. Ой, капає. Ой, блін. Ви не спішите? О, дякую вам. Фух, все, спасибі.
Будь ласка.
Давайте я потримаю, якщо вам важко.
А мені не важко.
Та я потримаю, дякую. Ось, а ви в ту сторону. Можна я з вами під парасолькою пройдусь, бо намок вже.
А що ж таке?
Та забув капюшон взяти. Давайте я потримаю.
Ну, я буду сама.
Боїтеся?
Не, мне просто неудобно когда.
Все зрозуміло. А ви далеко йдете?
Не, в школу.
О, я з вами. Не довчився трохи.
Погода такая, что надо. Трошки раздеваться еще рано.
Та да. Можна я з вами під парасолькою? Бо вже намок. О.
Я ось тільки до оператора.
Та мені хоча б стільки-то. Ой, дякую вам. О, дякую вам. Спасибі. Ой, капає, дякую. Ох, і погода сьогодні. Спасибі. Ой, а ви кави не будете?
Ні-ні-ні.
Ну, можна дві секунди почекати, я кави.
Я спішу, я на працю.
Добрий день. Ви автобус чекаєте, так?
Ні, я тролейбус.
Тролейбус. Можна я з вами почекаю, бо намок вже.
А, будь ласка.
Ой. Спасибі вам.
Давно чекаєте?
Ні, тільки що.
Ох, і погода сьогодні.
Природи нет плохої погоди, дощ теж треба.
Та треба, але я вже намок, як...
Отож треба, передавали дощ, треба зонтик положити.
Я дивився російський прогноз погоди, а там вони нас дурять.
Російську.
Дурять нас і село сонце.
Отож дивіться український прогноз.
Угу, тепер буду знати. Туди йдете?
Да, так.
Можна з вами під парасольку, бо вже мокрий, як собака.
Ну, вы, наверное, не влезете.
А, я хоча б краєчком.
Да нет, мы спешим, извините.
Да, не можна? Ну, добре, дякую. Шкода, треба сідати на дієту, бо вже не влажу під парасольку. Можна я з вами під парасольку, бо вже промок, вже місця сухого немає.
Ну, давайте на эту сторону
Давайте. Дякую. Вам далеко?
Да, через, а вам недалеко?
Ну, мені на, туди, на Дружбу народів.
Ну, мне недалеко, но держите тогда выше.
Давайте. Вам можна зачекати, я шнурки зав'яжу. Секундочку. Ох, і погода сьогодні.
А что ж вы без капюшона?
Та, передавали сонце.
Да, то, что передают, ничего не значит.
Ой, зачекайте, зачекайте, хтось телефонує. Алло. Да. Та я в центрі тут стою. Да. Забув, забув я парасольку. Та це капець. Промок повністю. Але слава Богу, тут так. Як вас звати?
Светлана Васильевна.
Світлана Васильівна допомогла, то я хоч стою тут під парасолькою. Так а ти далеко? Через півгодини будеш? То що тебе, почекати? Ви зможете півгодинки почекати?
Сколько?
Пів.
Да ну что, <laughs> я уже дома буду до этого времени.
Ну, за... А за сім хвилин зможеш? Сім хвилин почекайте? Почекайте? Ой, дякую. Все, почекають. Світлана Васильівна допоможе. Все, давайте, чекаємо.
А чего вы под крышей не стоите?
А? Та там стільки народу, що...
А вот, смотрите, а вон.
А? Там мені трішки туди, в ту сторону. Ой. Давайте я потримаю тоді. Ой. Що б я це без вас робив би?
Да ради бога, накрывайтесь, я не боюсь, у меня он и капюшон есть.
Та де тряпчаний, що ж він допоможе?
Тряпчаный, да він не тряпчаный, він хорошо не, не промокает, я так.
Угу. Ой, спасибі. А, зачекайте, ще раз телефонують. Алло. Через сім хвилин не зможеш? Фух. Ну давай через п'ятнадцять хвилин, добре? Тут Світлана Васильівна.
Не, пятнадцать уже не буду ждать, <laughs> я пришла.
Ну, чотирнадцять.
Ой, все, вот становитесь под крышечку и все.
А щось капає на мене. О, спасибі.
А.
Валик, смотри, хоть не простынь.
Та ні, я нормально, нормально. Да, да, спасибо. Десь там камера є, де вона? А, воно, можна помахати ручкою. Спасибі вам за доброту. Вон камера, бачите? Це програма «Провокація». Дякую, що допомагаєте людям. Тож, якщо ви забули вдома парасольку, не переймайтеся. Черкащани в нас добрі, і вони радо допоможуть вам залишитись сухим. Вибачте, можна я з вами пройдусь під парасольку, бо мокрий вже. Спасибі вам.
Пожалуйста. Я так швидко не йду, як ви.
Я повільно буду з вами.
А я вже туди.
А? А може туди?
Ні.
Ні? Ну, спасибі. Зараз дуже багато розмов стосовно того, що потрібно відміняти восьме березня як радянське свято. Тож ми вирішили дізнатися думку черкащан, якщо це дійсно сталося. Як ви ставитесь до того, що відмінили восьме березня?
Е, негативно ставлюсь.
Чому?
Ну чому? Бо це державний день, державне свято українських жінок, жінок у всьому світі.
Угу. Так ви ж зекономите гроші на квіти, на подарунки.
Е, ну то жінкам же ж потрібен праздник хоч раз в году.
Ви давно були на квітковому ринку?
М, Так.
Знаєте зараз, скільки коштують квіти?
М, е, Ну, все рівно раз в год можна.
Тобто ви один раз на рік даруєте квіти, так?
<laughs> Ну, не один раз, але кажу, раз в год можна зробити праздник.
Ви ставитесь до того, що восьме березня відмінили?
Ну, негативно зазвичай. Але це вже, мені кажеться, пережитки прошлого. Але е, покоління і люди вже звикли до цього, вже кожен готовиться, кожен щось собирається, якісь, ну, подаруночки якісь зненацька. То я вважаю, можна було б його не трогати, не, не трогати. Але з цього часу молодь, мені кажеться, його він атрофірується в минуле. Та й все.
Ну, а на протести ви не будете ходити через те, що відмінили восьме березня?
Куда?
На протести якісь.
Та ні, не ті года. На Майдан ще піду, а на протест ні.
Погано відношусь. Це свято потрібне для жінок, для мене. Я чекаю подарунка від своєї коханої людини.
То вам це свято потрібно лише заради подарунку?
Ні. Для того, щоб. е, Ну, у чоловіків є своє свято, у жінок є своє свято.
А у чоловіків це яке свято?
Е, двадцять третє, шосте. Ну, мені здається, що в чоловіків кожен день свято, якщо в них є <laughs> е, жінка чи дівчина, то я думаю, що жінки влаштовують для чоловіків кожного дня свято. Тому, тому я вважаю, що е, і у жінок потрібен бути хоча б один день, в який вони можуть собі дозволити все. І,
А так вам ваш чоловік не дозволяє нічого.
ну, дозволяє, але хотілося б більше.
Що б ви хотіли, щоб він вам дозволив? Саме в цей день.
<laughs> Ну, щоб він е, Був е, весь час поруч біля мене, <laughs> виконував мої забаганки.
Там сміття винести, посуд помити.
Ні. Це він повинен виконувати кожного дня.
Я думаю, це дуже погано, так як це жін, ну, жіночий день, і я думаю, це вони раз, раз в году вони до- повинні відпочивати. І,
триста шістдесят чотири дні хай працюють, як, як коняки, так? А один день хай відпочинуть.
ну, м, як сказати, це с- все рівно неправильно. Якби один раз і ж- все-таки це жіночий день вже скільки раз його це празднували.
А хто це взяв і відмінив, от на вашу думку?
М, Я думаю, це десь Вер- Верховна Рада, думаю, відмінили, бо більше ні-
А чим вони мотивувалися?
Я навіть не знаю, чим може бути.
Я про це не знав.
А ви знали?
Нет.
Будете святкувати?
Думаю, да.
Це ж незаконно.
Ну, я вам як скажу, мені кажеться, що не треба відміняти, воно ж для жінки все ж таки праздник. І жінка повинна чувствувати, що вона є жінка.
А вы знаете, нормально, у нас слишком много праздников. Треба працювати, а не гуляти. От так то я.
Не хочеться квітів, подарунків в цей день.
Е, Квіти, подарунки завжди треба і завжди хочеться. Але ж е, можна і в будень день подарити. Мне сыновья дарят, коли приезжают и дарят. И я довольна. А все остальное ерунда. Главное, чтобы была работа, и чтобы было здоровье, и главное мир. Хай живе Україна.
Извините, я не могу. Чего?
You speak English?
Не, не. Не, про- просто не могу. Что вы хотите?
Э, по-русски?
Да, по-русски.
Как вы относитесь к тому, что отменили восьмое марта?
восьмое марта? У меня нет девушки, я ничего не готовлю.
А чому немає девушки?
А- Она в Туркменистане живет.
А тут не знайшли українку?
Не, не, тут не надо.
Ви вірні?
Не, я учусь тут, м, тренируюсь. У меня нет времени для девушки.